Ми всі знаємо, що відносно томатів використовуються два таких терміни, як детермінантний та індетермінантний. Детермінантний означає, що томат має обмежену точку росту, тобто він росте до певної висоти і далі він не росте. І що це означає, я зараз вам покажу. Ось це центральний пагін. Я його дійшла до кінця, вам не буду, тому що в нас після дощу мокро. Ось ми можемо прослідкувати за ним. Іде розгалудження між листком і пагоном. Ми маємо тут пасинок. І далі цей пагін, дивіться, завершується квітоносом. Ось один і ось другий. Все. Точки росту більше в нього немає. Далі він, якщо буде продовжувати рости, то лише будуть рости ось ці пасинки, а центрального в нього вже немає. Ось другий приклад так само, бачимо. Також центральний йде, ось в нього пасинок, але навіть це, я б не сказала, що це пасинок, тому що він між двома квітоносами. І все, він не має точки росту. Ось попередній пасинок, ось з листочка, з пазухи листочка. В нього є пасинок і все, обмежена точка росту. Її більше немає. Це означає, що він вже доріс до своєї висоти, яку він має набрати. А зазвичай детермінантні томати десь приблизно вісімдесят сантиметрів заввишки. В нас це томат бобкат, і він тут у нас приблизно сантиметрів сімдесят виріс.